вісімнадцять тисяч людей залишились без теплопостачання. Репортаж з Ладижина. На Вінниччині два брати продавали автомобілі, везені як гумдопомога. Поліція закликає носити світловідбиваючі елементи у темну пору доби. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найважливішу інформацію з життя регіону. Як при невідкладному стані звернутися за екстреною медичною допомогою в області під час відсутності електроенергії, розповідає Тетяна Бондаренко, заступник директора департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації.
Якщо е, наступає якийсь невідкладний випадок стану здоров'я і ви потребуєте е, виклику швидкої допомоги, е, перше, це ви набираєте сто три з мобільного телефона. Ми розуміємо, що у разі відключення електроенергії, у разі ситуації з перебоями мобільного зв'язку можуть виникнути певні труднощі з викликом бригади швидкої допомоги. Якщо мобільний зв'язок не працює, не функціонує, ви можете викликати сто три з стаціонарного телефона, або є резервні номери, по яким можна дозвонитись для виклику бригади екстреної медичної допомоги. Однак, за досвідом областей, де були бойові дії, де виникали проблеми з зв'язком із електропостачанням, ми знаємо, що іноді виклик, дозвон до диспетчерської екстреної невідкладної допомоги може бути затруднений або неможливий. Тому завжди для того, щоб збільшити доступність, покращити доступність такої критичній ситуації до екстреної медичної допомоги пацієнтів, ми запровадили перше, це базування бригад швидкої допомоги в пунктах незламності, а саме є пункти незламності, які організовані службами Де Ес Ен Ес або поліції, і за можливості саме біля цих пунктів або поблизу відділків Національної поліції буде знаходитись бригада швидкої медичної допомоги, тому що іноді людина може звернутися саме до поліції або до Де Ес Ен Ес. Окрім того, деякі бригади будуть курсувати в, по території обслуговування для того, щоб бачили люди, що швидка медична допомога є, і за необхідністю просто зупинити і передати, куди потрібно проїхати для надання екстреної невідкладної допомоги.
І, ну, крім того, не забувайте, що невідкладну допомогу ще надають лікарі сімейної медицини. Також ви можете до них звертатися для консультації або для ем, визначення подальших дій.
Які телефони є і де їх взяти?
Для покращення доступності зв'язку з екстреною медичною допомогою є резервні телефони. Ну, крім сто три, ви можете перезвонити на інші телефони, це сто два, сто один, сто дванадцять, і озвучити чітко свою проблему для того, щоб вони змогли записати виклик, записати адресу і повідомити по іншим засобам зв'язку бригади екстреної медичної допомоги. Окрім того, є шість стаціонарних і два мобільних резервних телефона саме екстреної медичної допомоги нашої централізованої диспетчерської. Ці номера телефонів ви можете побачити на сайті обласної військової адміністрації, на сайті Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації, на сторінці Facebook. Ці номера ми регулярно повторюємо для того, щоб ви могли побачити їх. І, крім того, можна перезвонити на номер сто дванадцять, це, це ну, номер екстреної служби невідкладних ситуацій, яка може з'єднувати з екстреною медичною допомогою.
Якщо пацієнту потрібно отримати електронний рецепт на доступні ліки, а в медзакладі немає світла, лікар може виписати рецепт у паперовій формі. Таку можливість зробили на період воєнного стану. Про це повідомили в ен ес зе у. При відсутності доступу до електронної системи охорони здоров'я лікар випише рецепт на спеціальній формі рецептурного бланку номер один. Він містить інформацію про медзаклад, лікаря та пацієнта. Сам лікарський засіб виписується за міжнародною непатентованою назвою і не більше трьох найменувань на один рецепт. Лікар має засвідчити рецепт своїм підписом та печаткою. ес бе у затримала у Вінниці зрадницю, яка допомагала окупантам на Херсонщині і втекла звідти після приходу зе ес у. Зловмисницею виявилась мешканка Берислава, яка після захоплення українського міста активно співпрацювала з місцевою окупаційною адміністрацією. Встановлено, що вона передавала до створеної агресором воєнної комендатури списки учасників АТО та інших громадян, які потенційно могли чинити спротив загарбникам. З нами на зв'язку речник ес бе у у Вінницькій області Денис Закаблук. Пане Денисе, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, як вдалося виявити зрадницю, яка працювала на ворога?
Контррозвідники Служби безпеки викрили цю сорокап'ятирічну уродженку Вінницької області в ході проведення контррозвідувальних заходів поблизу одного з об'єктів критичної інфраструктури на Вінниччині.
Чи повідомлено жінці про підозру, що їй загрожує?
На сьогоднішній день їй повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. За вказаний злочин загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне.
Щиро віримо, що буде справедливе покарання. Дякую вам за вашу роботу і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник ес бе у у Вінницькій області. На Вінниччині у Ладижині надзвичайна ситуація воєнного характеру. Без теплового опалення залишилось вісімнадцять тисяч мешканців. Аварія у мережах теплопостачання міста виникла після неодноразового ракетного обстрілу ер еф Ладижинської ТЕС. Наші журналісти побували у місті і готові розповісти про ситуацію.
Пенсіонерці Павліні Іванівні скоро виповниться вісімдесят. Жінка прийшла до пункту обігріву, аби попити гарячого чаю. У її рідному місті Ладижин теплопостачання немає вже тиждень. Температура у квартирі не перевищує десять градусів.
Холодно, і води теплої немає, нічого немає. Коротше говоря, догибаю.
А як ви грієтесь?
Ніяк не грію. Бутилку води нагріла, та й так оце вона вихолола, та й оце таке. От руки ось ось заховала, хоч нагрію руки, бо ж нема де нагріти.
Через аварію, що виникла у мережах міста після ракетного обстрілу Р Ф Ладижинської ТЕС, із холодними батареями в квартирах залишилось вісімнадцять тисяч населення.
Сьогодні виїхали на місце е, розібратися з е, технічними можливостями якнайшвидшого відновлення опалення в місті Ладижин. Працюють інженери Вінниця облтеплоенерго, працюють інженери е, обленерго. Є альтернативні е, також думки. Тепер е, слово за фахівцями, але ми будемо намагатися якнайшвидше ліквідувати е, ситуацію з відсутністю тепла, тому що ми знаємо, що на слідуючому тижні вже буде зменшення температури.
Мешканці містечка кажуть, грітись доводиться теплими ковдрами, пляшками з водою та електроприладами.
Теплу шубку, теплий халат, хустку. Ну, що та й ще зверху п'ять одежок, та й так гріюся.
Одіваємося тепленько, ну, включаємо дуйку буває. А так взагалі-то природньо, поки ще не дуже холодно.
Холодно, зараз стало холодно. Бо в нас квартири утеплені будинки, але зараз вже остили, то з малою, з малою дитиною він привик собі, що завжди тепло.
У мене частний будинок, то байдуже тепло.
А так і теж я чую, люди не дуже обіжаються, не дуже гріються, як хто може.
Гріємося, у нас дітей немає, ми вдвох з чоловіком, то вроді би так, ще більш-менш, але надальше будемо бачити.
Через відсутність тепла у місті запровадили надзвичайну ситуацію воєнного характеру. Таке рішення прийняла Вінницька обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на нараді. Аби допомогти містянам подолати енергетичну кризу, в Ладижині розпочали розгортати додаткові пункти обігріву.
Проінвентаризуються можливості, де могли б бути розміщені додаткові пункти обігрівів, так звані е, пункти незламності. І бізнес, е, громадськість теж до цього долучиться, аби забезпечити обладнанням, генераторами, пунктами зарядки, ем, апаратами для зарядки телефонів. Основне – зберегти спокій, забезпечити можливий сценарій, якщо він буде, е, для того, щоб люди могли зігрітися.
Через відсутність опалення в Ладижині не може повноцінно функціонувати місцева лікарня. Тому пацієнтів, які потребують знаходження в стаціонарі, транспортують до Гайсинської районної лікарні. Влада області каже, працюють над вирішенням ситуації, облаштовують додаткові пункти обігріву в кожному районі, закуповують генератори, зарядні станції, буржуйки та ковдри. А от як швидко у квартирах Ладижина з'явиться тепло, залежить ще від того, чи продовжить і надалі Р Ф знищувати критичну інфраструктуру України. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
У Вінницькій області викрито схему продажу автомобілів, ввезених як гуманітарну допомогу. Правоохоронці вилучили автомобілі на загальну суму півтори мільйони гривень. Про це повідомляють в Офісі Генпрокурора України. За даними слідства, два брати організували продаж авто, ввезених на територію України як гуманітарну допомогу для потреб З С У. Вони розміщували оголошення на платформах для продажу автомобілів. Прибуток отримували під виглядом сплати благодійних внесків на банківський рахунок благодійного фонду, який очолює один із підозрюваних. Таким чином, зловмисники з продажу автівок отримали два мільйони сто тридцять п'ять тисяч гривень незаконного прибутку. За клопотанням прокуратури обом підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у два мільйони гривень кожному. Через відключення світла стало більше аварій на дорогах. Кількість загиблих в аваріях збільшилася в шість разів. Приблизно на п'ятдесят п'ять відсотків збільшилася кількість аварій з постраждалими. Про це повідомляють правоохоронці. Патрульна поліція збільшила кількість екіпажів, регулювальників та патрулів і закликають у темний час доби в умовах недостатньої видимості пішоходам використовувати світлий одяг, світлоповертаючі елементи, жилети або ліхтарики.
Зараз під час блекауту поліцейські також несуть службу у світловідбиваючих жилетах з потужними фонариками для того, щоб могти зорієнтуватися і самим, і зорієнтувати людей. Вони звертають увагу на дуже складні перехрестя у місті Вінниці та в області, де потрібно регулювати рух або допомагати громадянам, тому що не всі мають змогу швидко перейти дорогу і правильно, головне, перейти. І поліцейські надають інформацію та закликають громадян носити світловідбиваючі елементи та флікери, або ж хоча б вмикати на мобільних телефонах, на гаджетах фонарики для того, щоб розпізнати себе на вулицях.
На Вінниччині зібрали понад два мільйони тонн цукрових буряків, незважаючи на складні умови, спричинені війною, зокрема частковим дефіцитом і суттєвим подорожчанням паливно-мастильних матеріалів. Аграрії зібрали урожай зі всієї площі, що становить сорок три цілих три десятих тисяч гектар. З нами на зв'язку заступник директора департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Валентина Кирилюк. Мої вітання.
Вітаю.
Пані Валентино, розкажіть, яка урожайність буряку цьогоріч?
Так, дійсно, цукрові буряки в поточному році зібрані на площі сорок три і три тисячі гектарів. Це менше минулорічної площі на шість тисяч гектарів, але причиною цьому послугувало те, що частина цукрових заводів, які мають власну сировинну базу і земельний банк поза межами Вінницької області, зосередили в поточному році свої посівні площі, площі в сусідніх областях. Накопано два мільйони тонн, понад два мільйони тонн цукрових буряків, середня урожайність чотириста шістдесят п'ять центнерів з гектара. Якщо порівнювати її з минулим роком, то це практично така сама, як і в минулому році. чотириста шістдесят чотири і дев'ять – це статистично підтверджена урожайність цукрових буряків була в минулому році. Цього обсягу цукросировини достатньо для того, щоб всі п'ять цукрових заводів, які працювали в минулому році та планували працювати в поточному році, розпочали роботу і повністю себе забезпечили сировиною. Наразі працюють всі п'ять цукрових заводів, ними вже перероблено півтора мільйона тонн цукросировини та вироблено понад двісті двадцять тисяч тонн цукру. Прогнозований обсяг переробки цукрових буряків на рівні два з половиною – два і шість мільйона тонн. Це враховуючи цукросировину, яка буде завезена із сусідніх областей. Прогнозоване виробництво цукру становитиме триста п'ятдесят – триста шістдесят тисяч тонн, що відповідає рівню минулого року.
Розкажіть, будь ласка, чи надсилатиме Вінницька область цукор на експорт?
Якщо взяти експорт цукру безпосередньо з Вінницької області, то питома вага експорту вона не є великою. Якщо взяти для порівняння дві тисячі двадцятий рік, було експортовано п'ятдесят тисяч тонн цукру при виробництві чотириста тисяч тонн. У дві тисячі двадцять першому році було експортовано чуть більше вісімнадцяти тисяч тонн цукру при виробництві триста шістдесят чотири тисячі тонн, то ми розуміємо, що навіть ті експортні можливості, які мають підприємства, вони не вплинуть на продовольчу безпеку, не вплинуть на внутрішнє забезпечення населення Вінницької області цукром, враховуючи і внутрішньо переміщених осіб.
На завершення.
Експорт, експорт, деякі підприємства експортують, але обсяги не будуть більші минулого року.
І на завершення розкажіть, чи зросте ціна на цукор для населення?
Ми моніторимо оптово-відпускні ціни на цукор порівняно з минулим роком, з періодом довоєнним періодом. Що стосовно підняття оптово-відпускних цін на даний момент, то вони піднялися на дванадцять відсотків порівняно з відповідним періодом минулого року та на двадцять шість відсотків порівняно з довоєнним періодом. Звичайно, таке підняття цін пояснюється причинами війни, тому що зросли логістичні витрати, зросли у вартості енергоносії. У виробництві цукру шістдесят-сімдесят відсотків у виробництві займають саме енергоносії. На даний час ціни дещо стабілізувалися і оптово-відпускні ціни цукрових заводів на сьогодні становлять двадцять сім — двадцять вісім гривень за один кілограм. Торгові мережі, в торгових мережах наразі є достатній кількості цукор різних торгових марок. І якщо і е, можна буде говорити про деяке підняття, то воно буде спричинено саме тими економічними та політичними подіями, які на сьогодні є в Україні. Але різкого е, здорожчання цукру ми не очікуємо.
Дуже дякую вам за роз'яснення. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Валентина Кирилюк, заступник директора департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. І говорили ми про збір цукрового буряку, його переробку та також ціноутворення на цукор. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Щомісяця студенти Вінницького технічного фахового коледжу їздитимуть на відпочинок до країни-сусідки. Перша група студентів разом із педагогами уже повернулась з польського міста Криниця Здруй. Безкоштовну поїздку, проживання, харчування організували завдяки підтримці ГО «Україна, Польща, Німеччина». Ця організація вже багато років надає можливість дітям Вінниччини відпочити та навчитись за кордоном. А тим часом до наступної поїздки готується друга, більш чисельна група. Вже двадцять дев'ятого листопада до Польщі вирушили тридцять чотири студенти разом із педагогами. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо лише позитивної інформації. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.